Всім привіт! Сьогодні я вам е, покажу в цьому ролику, як скачати мод на Майнкрафт. Наприклад, пишемо отут от. Хто хоче скачати мод. Пишемо скачати мод Майнкрафт. Ну, наприклад, Epic Fight. Заходимо. Вибираємо яку версію, яку вам захочеться. Хоч любу версію. Наприклад, один дванадцять два. От. Загружаємо. Нажимаємо на файл. Клікаємо на нього. Нажимаємо контрол-C, Windows R. Заходимо в папку Mods. У кого нема, е, создайте цю папку. І нажимаємо контрол-V. Так, вибачте. От. І нажимаємо контрол-V. Ось, скопірували. Усі моди я видалю. Якщо е, покажу, як видаляти моди. Е, нажимаємо Shift та Delete. Ось так. Скачувати моди можна на Майнкрафт. Ну а на цьому все. Всім пока.